Не вмикати прибори, не прати, не прибирати ввечері. Все буде добре.
Чернігівці розповідають, як економлять електроенергію в себе вдома щодня. Подруги Надія та Людмила розповідають, вечорами читають книги при свічках.
Все выключаем, кроме холодильников. Все отлично.
Бойлери то виключені.
Да.
Ми стараємося, навіть підсвічуємо телефоном, <laughs> щоб не впасти. Такого ще не було.
Ввечері мінус комп'ютер, <laughs> мінус телевізор, звісно. От, дуже класна тема, арома свічки, <laughs> всяка така штука. Ну, в принципі, і все. Звичайно, всі електроприлади плюс-мінус десь в обід чи в ранішній час.
Зменшив, користуюся павербанками, з собою ношу, бо знаю, що може дістати в будь-який час. Заряджаю безпосередньо або дуже-дуже зранку, ну, щоб не напрягати. Прання так само переноситься на вечір, на дуже пізній вечір. Не вимикається тільки таке, що критично необхідно, як, не знаю, холодильник.
На минулому тижні Чернігівщина зменшила споживання електрики на 20% і показала найкращий результат в Україні. Підприємець Ігор Школа розповідає, як йому вдається економити.
Проблема дійсно постала і, можливо, це був поштовх до того, що ми 10 років останніх тільки думали, думали, але нічого не робили. А в цьому році ми на підприємстві, по-перше, збудували, це вже після фактично війни, електростанцію сонячну 15 кВт. У нас повністю вистачає для живлення на підприємстві кондиціонерів, освітлення та таке інше.
Через березневі обстріли у Чернігові багато підприємств зупинилось, розповів технічний директор Чернігівобленерго Сергій Фелик. За його словами, навантаження як міста, так і в області зменшилось на 30% в порівнянні з минулим роком.
Цілі нашого ворога – це є генеруючі потужності. Дуже багато попадань по ТЕЦ, тому наша система відчуває якраз дефіцит в генеруючих потужностях. І в зв'язку з цим і запроваджуються графіки аварійних. Кожен обстріл – це руйнування об'єктів і це є зменшення надійності нашої мережі. Тому вони в будь-який момент можуть бути введені. І тому економія, воно є досить потрібним іменно в даний час.
Сергій Фелик радить чернігівцям у часи пік від 6 ранку до 9 та від 17 до 23 години обмежити користування пральною машинкою, праскою, обігрівачем, бойлером та електроплиткою.
Це включення потужних струмоприймачів, що мається на увазі. Це обігрівачі, це пральні машини і так далі. Старатися їх включати по можливості вночі, коли мінімальне навантаження, тоді система це менш відчуває.
Ольга Онищенко, Олександр Котенко, Роман Репа. Суспільне новини Чернігів.